Вітаю, мої дорогі, мої красиві, мої надзвичайні. Це Milady TV Shop. І з вами я, Світлана. Для вас сьогодні в дуже такому приємному, цікавому настрої. Тому що в мене для вас сьогодні надзвичайно гарна річ. Це не просто футболка, це футболка-блуза. Знаєте, в ній такий настрій, такий східний, трішки такий турецький, тому що, по-перше, це турецький виробник, наш постійний виробник. Ми з цим виробником працюємо вже не один рік. Це фабрика турецька дуже високої якості. Ви знаєте, що турецький трикотаж – це завжди класна висока якість, це довговічність, скажімо так, це надзвичайно високої якості. Сьогодні у нас віскозка. 96% віскоза і 4% еластана, для того, щоб гарно тримала форму, щоб не відцвітала, щоб гарно пралася і колір, щоб залишався завжди таким, тобто він не вигорав на сонечку. Давайте більш детально розглядати. Ну, по-перше, що мені подобається, це ось це мережево, мережево прикрас. Дивіться, як гарне виконання, мережево зроблене в тон до футболочки, до цієї блузи. Це надзвичайно легесеньке, таке повітряне, я б сказала, мережево, прикрашене справжніми кристаликами. Ви бачите, от тут може виблискувати. Я зараз пан Єгор підійде до нас, наш оператор, і ми розглянемо більш детально. Якщо подивитися, я спробую так, щоб світло відбивалось. Ви бачите, так? У нас тут є кристалики, це кристали Сваровські, стразики, вони надійно прикріплені тут.
Вони не зашиті, вони на правильний клей, тобто ви можете бути певні, що вони залишаться на своїх місцях, вони нікуди не дінуться. Давайте я ось так от вам зараз занурю руку і покажу. Це просто сяйво, сяйво діамантів, я би так сказала, це східна розкіш. Подивіться, ось цей В-подібний виріз, знаєте, він дуже схожий до тих, коли раніше, коли ці часи Роксолани, Султана Сулеймана, до їх вбранів, так, у них було таке вбрання, дуже подібний ось такий виріз. Тобто, і зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах, будьте уважні, записуйте. Увага! Код товару – це футболочка Емілія. У нас розмірний ряд великий від 50 до 56, і ціна зараз 1499 гривнів. Дивіться, до 58-го, ще раз повторюю, нам додали ще один розмір. Так, по вашим <laughs> бажанням, ще один розмір від 50 до 58-го, 1499 гривень. Зараз ця футболочка надзвичайно високої якості, але ми знаємо, що це не остаточна ціна, тому будьте активними, дзвоніть, подивіться, будь ласка, на ці шовчики. Все дуже-дуже охайно виконане, надзвичайно високої якості, ніде ниточка не стирчить, шви абсолютно рівнесенькі. Віскозка з акрилом дозволяє гарно тягнутися, так гарно тягнутися і повертати свою форму, тобто вона не розтягується. При тому всьому вона має досить таку еластичну свою форму. Я хочу зауважити, що на мені розмір 50, хоча я ношу 42-44. І дивіться, вона не виглядає на мене великою, так? Я зараз вам покручуся, отаки зроблю вам дефіле. Так, і вона не виглядає на мені великою. Ви можете подивитись, де вона доходить десь до середини бедра, так? Тобто це середина бедра. Це вона не коротка, але й не довга. Тобто сіднички вона не прикриває, що мені подобається, тому що це все ж таки блуза, це ж не туніка, так? Так само ви її можете заправити всередину, наприклад. Тобто, якщо ми її заправимо всередину, це буде також дуже гарно виглядати, якщо ви любите джинсики носити, так? Вона така може бути як топіком. Ось раз, зробили собі топік. Вона може бути просто як блузою. Колір в неї, чим мені подобається її колір, він такої морської хвилі, бірюзово-смарагдовий такий, не просто голубий, знаєте, а такий, ну, надзвичайно якогось дорогоцінного камня, якогось смарагда, такого дуже Дуже цікавого. Я б сказала, колір такий не банальний, він не тривіальний, він такий досить цікавий колір. І що мені подобається, що цей колір такий бірюзовий, він пасує і до темного низу можна, якщо це там у вас якась світла буде спідниця, так і до чорних брюк. Я вам ще раз нагадую, код товару Емілія, номер телефону 0 800 21 14 14, а у нас вже є замовлення і зараз для вас буде знижечка. Так, увага на екрани, зараз для вас буде знижка. І одразу мінус 200 гривень. Ну просто для вас, ну це подарунок для вас. 3 хвилинки, будьте уважні. У нас є таймер на цю ціну. І до нас телефонує пані Ольга з міста Черкас. Ольга Олександрівна, я вас вітаю. Вже замовляли у нас, так, у нас була така темно-синя футболочка з квіточками, також цього виробника. Якість сподобалась. Так, якість дійсно класна. Чим мені подобається, що вона класно, бачите, вона класно тягнеться, просто класно тягнеться. Друзі, от ви подивіться, як вона на мені сидить. Тобто, і вона, до речі, не мнеться. Ви пам'ятаєте, я її загортала всередину. До нас доєднуються наші нові глядачі. Я хочу вам продемонструвати, подивіться позаду, як вона гарно сидить, як вона збоку, так? Який рукавчик обов'язково гляньте. На мені розмір 50-й. В мене зріст 1,52 м, я маленька, так, зазвичай ношу 42-44 розмір, але на мене вона не здається великою, ну правда, так? Тобто вона є трошки вільніша, тобто, і оця збірочка, так, ви бачите, ось ця збірочка тут на грудях, вона така дуже цікава, робить <laughs> цю блузу такою, знаєте, кокетливою, я би так сказала, трішки додає об'єму, якщо пані бажають, щоб <laughs> додали їм щирості, скажімо так, будь ласочка. І в нас є ще замовлення. Замовлення із Львівської області, місто Самбір. Пані Олічка знову у нас, я вас вітаю. Місто Самбір, вітанечка вам переказую. Так, замовила собі й доньці, так. Я вас вітаю. І за ваші замовлення, за вашу активність ми будемо дуже просити ще знижечку. Навіть не чекаючи таймера, ми будемо просити у пана режисера Максима сьогодні знижка. І ще мені повідомляють, що знижка знову мінус 200 гривень. Ну це просто 1099 гривень і безкоштовна доставочка, Доставочка до відділення Нової почти, де ви зможете приміряти, так, ви зможете на собі відчути оцю надзвичайну м'якість, так, яка вона м'якенька до шкіри, які приємні відчуття. Мені в ній зовсім не жарко, вона не парка. Дивіться, я вам зараз на манекені покажу її позаду. А у нас є дзвіночок. Так, пані Ірина Олександрівна з міста Чернігів просить заміри по спинці. Дивіться, це на манекені, я вам скажу, це розмір 50. По спинці в спокійному стані, я хочу нагадати, що це 96% віскоза турецька і 4% акрилу для того, щоб вона гарно тримала форму і гарно тягнулася. Дивіться, Ірочка, пані Ірино, по спинці це 53,5, майже 54 сантиметри, так? Тобто це до середини сідничок, це я 50 розмір міряю, рукавчик, так? Давайте ми поміряємо рукавчик. Рукавчик коротенький, як на блузі, це не туніка. Рукавчик від лінії плеча в нас буде 15 сантиметрів. Так, 15 сантиметрів. Попереду, давайте попереду ще довжину поміряємо. Подивіться, яке надзвичайно красиве мереживо. Попереду 60 сантиметрів від лінії плеча, 60 сантиметрів від лінії плеча довжина, але це довжина в спокійному стані. Пані, я хочу вам нагадати, що це все ж таки турецька віскоза надзвичайно високої якості. І гляньте, як вона гарно тягнеться. Подивіться, як вона гарно тягнеться і як вона гарно повертає свою форму назад. Завдяки еластану 4% вона має ось таку пружність і міцність, бачите? І вона повертається в свою форму. І просто зараз у нас знову буде знижка, який сьогодні щедро у нас пан режисер. Дякуємо вам. Дзвоніть, так. 899 гривень, фінальна ціна, ну просто, ну дякую, ну чесно дякую. 0800 21 14 14, зараз номер телефону для вас на екранах. Будь ласка, телефонуйте, розмірний ряд від 50 аж до 58-го. Пані, зважайте, що це віскоза з еластаном, надзвичайно приємна до тіла, і вона гарно тягнеться. Якщо ви хочете, аби виріб на вас був трішки вільніший, так? Ось на мені 50 розмір. Зверніть увагу, вона має така Вона невелика, але вона трішечки така широченька. Тобто вона мене не обліплює, знаєте, вона мені не геть така в обліпочку. Тобто є ще куди дихати, є ще де рухатись. І на мені розмір 50, хоча я ношу 44, десь так от 42. Уважно подивіться на це високе мереживо високої якості. Це ви знаєте, що взагалі от аксесуари на вбранні, вони виходять найдорожчими. Тут дуже високої якості мереживо, прикрашене кристалами. Це кристали, це стрази, так? Вони тут приклеєні, ви можете бачити оздоблення таке виконане дуже-дуже якісно. Ось ці кристалики. Так, і є така збірочка в районі грудей, є така збірочка, котра додає, скажімо так, ну, шарму, кокетливості, трішки такого романтизму, я б сказала. От знаєте, якби Роксолана жила в наші часи, мені здається, вона б носила з задоволенням таку футболочку, блузку, котру можна вдягти як і в повсякденному житті, так і десь ну, на якийсь там урочистий захід. Увага, ще раз на екрані з'являється інформація, записуйте код товару Емілія. У нас дзвінки безкоштовні. Ціна 899 гривень, це остаточна ціна для вас. Після ефіру ще буде декілька хвилин діяти. І ми вітаємо замовленням наших покупців, наших шановних пані. Це місто Житомир, Вікторія Олегівна, я вас вітаю, я вас вітаю. Замовила на подарунок дочці, так, і собі. Вікторія Олегівна, я вас вітаю, не забувайте і про себе. Цьомчики, цьомчики, місто Житомир. Обожнюю, просто обожнюю. Як мені приємно, що ви дзвоните і переказуєте нам вітання. Дуже-дуже приємно. Дивіться, ми вам хочемо продемонструвати ще колір, так? Колір такий морської хвилі. А ще до нас Маргарита Олегівна дзвонить. <laughs> Вітає з Києва, наші сусіди, скажімо так. Особисто від режисера ще одна знижка буде. Ну, дівчатка, ну це завдяки вам, шановні мої пані, мої красунечки. У нас ще буде одна знижечка. Так, мені навіть цікаво. Ну, це вже точно фінальна, я сподіваюсь. 699 гривень. 699 гривень. Пані, ну просто для вас останні 3 хвилиночки. Будь ласка, поспішайте, поспішайте прикрасити себе, свій гардероб, Ця футболочка може бути і під брюки, будь ласка, під спідницю, як я зараз вдягнена. Якщо ви любите брюки, будь ласка, брюки, будь ласка, під піджак. Якщо у вас є гарний якийсь такий піджак, будь ласка, одягайте чорний, наприклад, розбавити чорний піджак можна, світле. Світле щось там, світла спідниця. Подивіться, як вона гарно тягнеться. Тобто завдяки оцьому еластану, завдяки високій турецькій якості віскози, просто вона максимально і розтягується класно, в ній не жарко, вона тримає свою форму. Прання буде простим, головне, щоб ви прали на низьких температурах, тому що знаєте, що турецька віскоза, вона дійсно дуже витривала, але будемо, скажімо так, обачливими, будемо берегти свої красиві речі, будемо гарні. Якщо ви ходите в офіс, наприклад, на роботу, будь ласка, під піджачок взагалі шикарно. Тобто, ну, під піджак вдягнули і вже маєте такий, знаєте, цікавий настрій. Це не буде вибиватися супер із дрес-коду, ні, навпаки, це буде вас доповнювати. Ще раз хочу нагадати, код товару Емілія. Дивіться, у нас безкоштовна доставочка тільки для наших любих глядачок Milady TV Shop. До відділення нової почти ви можете замовити, приміряти, а вже тільки потім оплатити 699 гривень без плати за доставку. Будь ласочка, не баріться, тому що у нас дійсно, ви знаєте, турецький трикотаж, він настільки бистро, настільки швидко турецька якість у нас розлітається, тому що паняночки наші знають, що турецька якість, вона завжди на високому рівні. Тим паче, що цей виробник у нас вже, ми з ним знайомі. Подивіться, мене запитували про пройму. Подивіться, як гарно тягнеться пройма футболочки ось цієї нашої блузи на рукаві. Гляньте. Тобто, навіть якщо у вас такі, знаєте, масивні широченькі плечі з легкістю, і ви не будете, знаєте, скажімо так, пережата, вона не буде просвічуватись. От зверніть увагу, да, я максимально натягнула, вона не просвічується. Тобто, ну я не знаю, ну, і ще така в неї, знаєте, така, наче шовкова ниточка, її не видно, але вона отак от світло відбивається, наче є така шовкова ниточка, вона надзвичайно приємна до тіла. Але за що того, що це віскоза, вона і ціна в неї буде демократична, не так, як за шовкову блузу, так? Тому що віскоза, вона і прийшла на заміну шовку, тому що шовк – це досить дорого і важко у догляді. А віскоза, вона подібним методом зроблена, вона просто За нею легше доглядати, вона не така примхлива, скажімо так, і вона надзвичайно класно зберігає свій колір, тобто вона не вигорить, так? Вона не вигорить на сонці, вона не буде вам вигорати, вона буде зберігати свій колір, свою пружність, свою форму. І що мені особисто подобається, знаєте, от пані, здавалося б, така дрібничка, але вона не мнеться. Тобто, якщо ви десь їдете в подорожі, да, ви там сидите, або ви заправили її в штани, а потім хочете випрямити, <laughs> щоб показати всю красу цієї футболочки блузи, вона не мнеться. Мені дуже подобається, ми її заправляли сьогодні в спідницю мою для наших нових глядачів, котрі до нас доєднуються. І мені дуже подобається, що вона має такий гарний вигляд, навіть коли ми її дістали. Дивіться, отже, я вам ще раз хочу нагадати, що кількість у нас обмежена, оскільки це турецький виробник, це наш постійний виробник, з котрим ми вже багато років працюємо, це дійсно висока якість. Записуйте, футболка Емілія. Уважно запам'ятовуйте код товару, тому що в нас є ще другі футболочки для вас. Ціна сьогодні 699 гривень. Кількість обмежена. Дивіться, партія швидко закінчується. У нас ці футболочки дуже-дуже популярні. І сьогодні надзвичайно велика кількість дзвінків, за що я всім дуже-дуже вдячна. Мої розкішні паняночки, дякую, що ви були з нами. Ми йдемо далі, залишайтеся з нами і повертайтеся. Цілую всіх, обіймаю.